А тому я з гордістю представляю нашого інвестора з Білої Церкви. Він відкриває в нас ГМО-завод, і тепер ми будемо жерти не гірше, ніж в Європі. Починаємо безкоштовну дегустацію.
Хе-хе, халява! О, чокуляда! Та воно світиться, це якась хуйня, ви що, не бачите? То вітаміни, йолопе, смакота! Я тобі кажу, Микола, ця хуйня небезпечна. Я її не їм. Та ти заздриш, що то не твій завод. Диви, який я сильний став. Салямі! Дайте ми салямі! Кусок як кінський хуй! А! Піздець, понажирались гмопродуктів. Що то за чокуляда, щоби їх качка копнула?
Як вам новий ГМО-завод?
Супер, пороздавали ковбаси на халяву. Не знаю, що то таке ГМО, але файне.
Ой, Микола, виключай камеру.
Мутації жодним чином не пов'язані з ГМО-заводом. Це все ІПСО, фейки.
Народе Самбора, немає чому хвилюватись.
Піздець, я той завод гмошний розтовчу, вони у мене зувидять. Трохи козячого гімна, трохи спирту, трохи пива. Нарешті. Охуїв!
Самбір, Самбір. Самбір знову програє вісім нуль Дрогобичу. Який позор.
От де ти, підарас? А ну, блядь, розказуй, нахуя ти нам в ковбасу пхав таблицю Менделєєва?
Ха-ха, ти нічого так і не поняв, йолоп.
Дай Боже здоров'я! Ви лише худоба. Мій план — перетворити вас на тупих слухняних мутантів, які будуть жерти мою продукцію вічно. Я зроблю вас всіх рабами. А зараз я зроблю і тебе мутантом з трьома сраками.
Стріко, Микола, тут салямі і сто грам роздають.
Я дзвоню ментам.
До знищення заводу лишилась і хвилина. Всі уйобуйте звідси швидко.
Стріко, лови того пацючару!
Я ничего не знаю, я простой человек.
Микола, неси бочку з охуїном. Галкола, кидай в цистерну. Пацани, мені така хуйня дивна снилася. Ніби в мене срака була зелена, а Стрико літав як ракета. То вам, йолопи, не снилося, то ви просто ковбаси ГМОшної об'їлися.
Точно, смачна була.
Якщо ви теж хочете зануритись у світ ШАІ, щиро раджу канал Нейроєнот. Там ви знайдете море корисної інфи про нейромережі. Посилання я залишив в описі. Переходьте і вчіться створювати власних зеників.
Також подяка цим самбірчанинам за підтримку. Підписуйтесь на нашу монобазу, якщо хочете бачити нові серії.